Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра. Давайте сьогодні разом з вами побалакаємо про хвойні рослини, які ви зараз бачите на вашому екрані. Сьогодні я хочу приділити максимальну увагу ось цій гарнюнічці. Ялинка, вона є з назвою Bicolor, тобто двокольорова. Зараз ви бачите, як вона чудово виглядає. В мене є її ось такий вигляд придбання цього року в січні дві тисячі двадцять п'ятого. Я дуже хотіла її придбати. Нарешті вона в мене з'явилась. Ось так виглядає з макушечки до низу. Як ви бачите, її одна сторона трішки лисувата, будемо її формувати. Тому сьогодні я вас запрошую саме подивитися на цю гарнюню, як вона виглядає, а також порадуватись разом зі мною моїй покупці. Зразу хочу наголосити, що ялинка не дешева, я за неї віддала продавцю тисячу триста гривень, тому що моїм глядачам хочеться знати, скільки коштує той чи інший посадковий матеріал, ті рослини, які я купую. І я хочу рекомендувати саме цього продавця, тому що у спілкуванні, у виборі моєму мені все дуже сподобалось. Ну, як ви бачите, ялинка, яка до мене також приїхала, вона чудово виглядає, не дивлячись на те, що має односторонню, ну, як так можна назвати, її вигляд. Дуже симпатична, гарнезна, я дуже її шукала. Вона йде, саме цей сорт ялинки, або сильно доросла, або така, знаєте, із серії дуже малесеньких, і то ще малесеньку треба пошукати, щоб її придбати. А мені хотілося такий середній її розмір, тому що я знала, що вона чудово виглядає по своїй структурі хвоїнок, а також саме найголовніше це її двоколірність. Бачите, як вона в мене виглядає, я хочу вам її трішечки показати. Вона йде, якщо бути чесною, не дуже м'якою. От, бачите, її ось ця верхушечка, вона, мабуть, трішечки, я так розумію, я, правда, не питала у продавця, але вона йде трохи лисувата.
Можливо, трошки підгорала. Бачите, ось тут йде ось ці стебла, вони такі трохи лисуваті. Чому я кажу, що вона, можливо, трохи підгора-, підгорала на сонці? Тому що в мене таке відбувалося з ялинкою Пуш. Я пізніше, коли буду робити на неї огляд, обов'язково на цьому зроблю акцент. Ось тут також виглядає вся ця, бачите, лисина її нового приросту. Можливо, це її така сортність – бути лисою, а потім обростати хвоєю. Ми з вами все це будемо бачити трішки пізніше. Я буду вам про це наголошувати, показувати, ну а також оглядати цю гарнюню. Я дуже задоволена, що вона у мене є. Ось її двоколірність виглядає таким чином. Давайте ми про це трохи детальніше побалакаємо. Придивитися і отак взяти гілочку до рук, можна побачити, що знизу вона йде, її хвоя повністю вся блакитного кольору. Давайте я вам трішечки приближу кадр, щоб ви могли гарнесенько роздивитися. А коли отак опускаєш, бачите гілочку, вона йде зелена. І якщо загалом придивитися, то можна бачити, що її хвоїнки ростуть не тільки стандартно, прямесенько, вони йдуть в різні сторони, і це їй надає такої, знаєте, бешкетності, я б навіть так її назвала. Мені дуже це подобається. Також давайте поговоримо про її зріст, про її параметри. Якщо так придивитися, ось цей стовбур, він наріс десь приблизно десять сантиметрів. Оце старесенький, такого коричневатого відтінка, а ось це є молодесенький, до п'ятнадцяти тут нема сантиметрів, ну десять-тринадцять, ось так. Також ви бачите, збоку є новесенькі гілочки, ось ці, вони також йдуть цього року приріст. Ну і ми на наступні роки також будемо бачити, чи то є справді. Цього року я за нею буду, звісно, спостерігати, що з нею буде відбуватися, і найголовніше, як вона переносить спеку. До речі, вона повинна бути у дорослому віці до тридцяти років, а точніше, мабуть, і в тридцять років три метри. Тобто вона рахується повільно зростаючою ялинкою. Ну і якщо це дійсно оцей приріст такий, як я побачила разом з вами, то так воно і повинно бути, що вона десь у десять років буде приблизно метр. Оці її гілочки, вони, бачите, такі місцями рівнесенькі, прирівнесенькі, такі симпатичні, присимпатичні. А місцями вони зростають, ось як на цій гілочці, бешкетно.
Оці її бруньочки, вони повинні ще відкритися, я їх буду прищіпувати, не давати саме ці гілочки наростати додаткові стебла. Їй, мені здається, саме цій ніжній гілочці це не потрібно, а ось в інші, отут, бачите, збоку, я хочу, щоб вона відкривала свої сплячі бруньки, ну і, звісно, видала нам з вами новесенький пагон, гілочку, які з часом будуть наростати та закривати ось цю праву їй сторону. Тобто вона буде потихеньку з часом становитися махнатою, пухнастою і дуже-дуже привабливою. Вона і так, і на сьогодні вже приваблива своєю ось цією двокольорною хвоєю. Я дуже нею задоволена, просто не передам вам словами. Ось цю нижню гілочку я буду намагатися цього року стримувати, не давати брунькам розкриватися. Звісно, вона не буде зростати і всі свої сили вона віддасть в праву сторону, також у поверхню, я маю на увазі у макушечку. Будемо за цим всім спостерігати, бо мені не подобається, що вона однобока, мені ж все ж таки хочеться, щоб вона була красунечкою та дарувала мені настрій, який в мене вже піднятий, тим паче, що я побачила, коли відкрила цю посилку. Зараз показую вам, що я встигла за цей час пересадити свій ялівець, один і другий, той, який ми разом з вами формували. Бачите, як він виглядає в мене на вулиці. Також Голд Коне показує свою крутезну хвою, своє забарвлення. Вже я встигла пересадити азалію японську оранж гейша або гейша оранж, щось таке. Давайте я вам покажу, що тут написано на бірочці. Буду намагатися, щоб ви могли все-все прочитати, бо я, дівчатка, хлопці, не переводила. Тому, якщо вам цікаво, ви можете нажати на стоп-кадр і самі розібратися ось з цією писаниною, з цими літерами на цій бірочці. Я не буду полишати до цього відеоролику опис, просто напишу назву, як зветься ця гарнюня, та і самі ви вже зрозуміли по назві цього відео, як вона зветься. Це відео оглядове, як виглядає ця гарнюнічка, саме моє нове придбання, а також невеличкий, зовсім малесенький огляд моїх рослин, які у мене поруч з нею стоять. Це, наприклад, сосна Бергман, вона японська, це мені чоловік подарував цього року на день народження, вона здоровенна. У нас на вулиці одинадцятого січня йде дощ, я намагаюся вам її показати, як вона виглядає загалом, дуже здоровенна, симпатична.
І я обожнюю цю свою гарнюнічку, бо вона мені нагадує про чудовий рік, який я провела, який він був, а також мої спогади тепер будуть саме у вигляді ось цієї сосни, яка чудова, подивіться на її також хвою, вона є голубою. Дівчатка, хлопці, ми її колір блакитний з зеленим будемо бачити у подальшому, бо сьогодні йде дощ і можна буде пізніше її роздивитися. Це є в мене європейська ялина Ексцелса, яку ми бачили. Ну і поруч стоїть моя гарнюнічка Bicolor, яка неймовірно крутезно виглядає своєю двокольорною хвоєю. Я не дуже полюбляю е, такі плотні, знаєте, не м'які хвоїнки, але саме цю ялинку придбала, не дивлячись те, що вона все ж таки цупка така, знаєте, колюча. Мене просто збентежила її хвоя, її вигляд ось такий симпатичний. Тому я поступилася своїм якимось моментом у хвойних рослинках і її придбала. Дуже, ще раз вам нагадаю, задоволена, симпатична красунечка. Рекомендую до кожного садочку тільки і за її вигляда. Ну, а в подальшому, якщо вам цікаво, як же вона все ж таки буде зростати у нас в Україні з її морозостійкістю мінус тридцять, хтось пише мінус двадцять вісім, деякі істочники кажуть, що вона має тридцять п'ять, але ми все з вами побачимо далі. До зустрічі!